Доброго дня, мене звати Куц Марія, учениця 11 класу Криворізького Покровського ліцею. Мій науковий керівник Желтуха Тетяна Валентинівна. Хочу представити вашій увазі свою науково-дослідницьку роботу на тему дослідження об'ємів деяких многогранників, розташованих в правильній біпіраміді. Метою моєї роботи є дослідження відношення об'єму многогранників, розташованих в правильній біпіраміді, до об'єму самої біпіраміди при зміні деяких умов. Відповідно до мети, визначення предмету та об'єкт дослідження, поставлення задачі роботи та обрання методу дослідження. Основою моєї роботи стала задача. Правильна біпіраміда перетнута двома площинами, симетричними відносно її основи, перпендикулярними до її вісі. Сторони отриманого перерізу поділяються точками у певному відношенні, які є вершинами правильної трикутної призми. Дослідити, як відношення об'єму призми до біпіраміди залежить від значення К та П, де К – це відношення, якому побудований переріз перетинає висоту однієї з пірамід, а П – це відношення відрізків, на які вершини побудованої призми ділять сторони перерізу біпіраміди. Відповідний многогранник, про який йде мова у задачі, показаний на екрані. Визначили, що відношення об'єму цього многогранника до об'єму піраміди дорівнює 3k квадрат pq плюс 1 поділено на k плюс 1 в кубі, p плюс 1 в кубі. Дослідивши це відношення у випадку, коли точка перерізу на висоті піраміди рухається вздовж висоти, а вершини основи призми не змінюють свого положення, з'ясувало, що шукане відношення набуває свого найбільшого значення при k дорівнює 2. У випадку, коли вершина основи призми рухається по стороні перерізу біпіраміди, тоді як висота призми залишається незмінною, функція ж набуває найменшого значення при p дорівнює 1, і при цьому сторони призми К1, P1, L1, К2, P2, L2 є середніми лініями призми А1, B1, C1, А2, B2, C2. А в випадку при одночасній зміні висоти призми та положення вершини її основи було з'ясовано, що шукане відношення набуває найбільшого значення при деякому значенні k. Функція f' від k має лише одну критичну точку при k більше нуля та відповідною точкою максимуму. Але коли k змінюється від нуля до k максимальне, вона двічі змінює свою опуклість, що було нами перевірено за допомогою другої похідної. Після цього було вирішено дослідити відношення об'єму многогранника, який складається вже з розглянутої нами призми, та двох пірамід, основа яких співпадає з основою призми, і вершина якого співпадає з вершиною піраміди до її об'єму, та дорівнює k квадрат, pq плюс 1, 3 плюс k поділити на k плюс 1 в кубі, p плюс 1 в кубі. Вирішили дослідити подібну залежність та отримали, що у випадку при зміні висоти призми, коли p дорівнює константа, а k змінюється, то у випадку, коли k і p змінюються одночасно, шукане відношення є зростаючим. А у випадку, коли k дорівнює константа, а p змінюється, залежність відношення об'єму призми до об'єму піраміди набуває свого найменшого значення у випадку, коли вершина основи призми є середніми лініями перерізів біпірамід. Було вирішено розглянути випадок відношення об'єму многогранника 5, вершин якого співпадає з вершинами біпіраміди до її об'єму, визначивши координати деяких точок та ввівши відповідну систему координат, знайшли рівняння площини К2, К1, П2 та значення піраміди А, К1, П2, К2, П1, як відстань точки А до площини К2, К1, П2. Обчисливши площу К2, К1, П1, П2, як добуток К2, К1 та К2, П2, знайшли відношення об'єму піраміди з вершини у точці А.
І відповідно знайшли об'єм шуканого многогранника як суму трьох об'ємів пірамід, призми та двох пірамід, основа яких співпадає з основою призми, і вершина якого співпадає з вершиною піраміди до її об'єму. У цьому випадку залежність шуканого відношення при зміні всіх розглянутих параметрів є зростаючою. Розглянули подібний випадок для чотирикутної біпіраміди, знайшовши шукане відношення об'єму призми до об'єму біпіраміди та дорівнює 3k квадрат p квадрат плюс 1 поділити на k плюс 1 в кубі p плюс 1 в квадраті. Маємо подібну залежність, як і у випадку дослідження відношення об'єму трикутної призми до трикутної біпіраміди, але коли k і p змінюються одночасно, шукане відношення набуває найбільшого значення при k приблизно дорівнює 3,27. Визначили об'єм многогранника до об'єму біпіраміди. Також знайшли об'єм шуканого многогранника, про який йде мова на екрані, як суму чотирьох об'ємів пірамід, чотирикутної призми та двох пірамід, основа яких співпадає з основою призми, а вершин з вершинами біпіраміди до її об'єму. Було знайдено відношення об'єму подібного многогранника до її біпіраміди. У випадку для відношення об'єму n-кутної призми до об'єму n-кутної біпіраміди маємо графік отриманої залежності в системі координат для різних значень n 3, 4, 5, 6, 7 та 9. Та бачимо, що значення, при якому шукане відношення набуває свого найбільшого значення, зменшується зі збільшенням кількості вершин біпіраміди. Було визначено відношення об'єму подібного многогранника, вершина якого співпадає з вершиною n-кутної біпіраміди, до її об'єму. Знайшли залежність для всіх випадків. Коли p дорівнює константа, а k змінюється, функція є зростаюча. То в випадку, коли k і p змінюються одночасно, також є зростаючою. Коли k дорівнює константа, а p змінюється, при p дорівнює 1 є точкою мінімум, та f від одиниці найменшому значення функції f від p. Знайшли об'єм многогранника, що можна побачити на слайді, як суму n об'ємів пірамід, призми та двох пірамід, основа яких співпадає з основою призми, і вершина якого співпадає з вершиною n-кутної біпіраміди до її об'єму. Визначили, що незалежно від кількості вершин біпіраміди для всіх розглянутих параметрів є зростаючий. Слід зауважити, що у випадку, якщо побудувати подібну призму не в правильній біпіраміді, а в довільній, відношення об'єму призми до об'єму біпіраміди не зміниться порівняно з правильною біпірамідою. Подібний висновок можна зробити і для відношення об'єму многогранника, дві вершини якого співпадають з вершинами біпіраміди, до її об'єму. Працюючи над роботою, було визначено шукане відношення об'ємів многогранників до об'єму самої біпіраміди правильної. Крім того, з'ясувало, що у випадку, коли зміниться висота призми, а точка на перерізі залишається незмінною, шукане відношення набуває свого найбільшого значення при k дорівнює 2, тобто тоді, коли основа призми ділить висоту біпіраміди на три рівні частини. Також дослідили, що у випадку, коли вершина основи призми рухається по стороні перерізу біпіраміди, тоді як висота призми залишається незмінною, відношення об'єму для довільної призми до об'єму до відповідної біпіраміди набуває найменшого значення у випадку, коли сторони основи призми є середніми лініями утворених перерізів біпіраміди. Всі задачі було виконано, мети досягнуто. Дякую за увагу.